Ось до такого стану я обібрала листя на фуксії. Ось так. Обібрала, почти осталися одні скелетні гіляки. Ще я їх буду навесні дивитися по мірі того, як вони будуть відростати, і буду формувати. Тепер я опирскую від шкідників, щоб не перезимували, тому що і білокрилка є, і клещ є, ще може деякі так навіть туди на землю, бо там листочки, я їх то виберу всі. Ну, ось так вона піде до мене у підвал на зимовку. Майже все обілляла отакими від шкідників. І тепер занесу я її в підвал. Ще от я її поляла. Вони в мене поляні такі були. Треба, щоб вони були не сухі. Ще декілька разів на зиму я також зайду, подивлюся, які попідсихають, поллю, щоб вони не попересихали, тому що земля тут така, ну, торфяна така, рихла. І вони можуть дуже швидко пересихати, тому треба, так я її трошки підрихлю. І ось так, може, трошки ще добавлю сюди землі, бо корінці вже трохи понаростали, то щоб вони були. Добавлю так ґрунту. У мене немає сфагнума, щоб зверху, декотрі показують, що сфагнум беруть зверху. Ну, у нас немає, треба купляти, це не дешево. <laughs> На один горшок треба, напевно, ту торбу того сфагнуму. Ось так піде вона на зимівку. А ось обрізаю таку фуксію, дивіться, скільки вже нарізала квіточок. Ось такі гарні голубі. Дельта Саран. І, ну, треба обрізати. Хоче цвісти. Ось які гарні квітки. І ось треба її обрізати. Всі ці квіточки, всі ці бубляшки. Вже на дворі дощ пустився, по теплиці стукає. Холодно сьогодні, добре, хоч холодно. Я думала, ще вони постоять. Ну, все рівно рано чи пізно треба виносити. Бо потім, як буде дуже холодно, ще вони такого морозу, якби мінус 1, і не бояться. Ну, все рівно хочеться вже і тут у теплиці треба вже лад навести, тому що вони стоять, і я не можу нічого тут зробити. Бо все, вон в мене все У вазонах. Отак. Оце все мені треба обрізати і з цієї сторони. І ще повно на дворі тих пеларгоній ще багато. Вже дощ іде, якийсь дощ прямо з снігом іде. Не знаю, а ось ще хочу показати вам, яка гарна цвіте. Оця розцвіла, вона так трохи, як було жарко, вона так боїться жари. Її треба десь ховати, не знаю, і сонця хоче, і жари боїться. Подивіться, які гарні квітки. Такі розцвіла зараз гарні. Отакі дуже гарні квіточки. Вони які розові-розові. Я не знаю її назви, цієї фуксії. Ну, вона дуже гарна. Я її купила в нас у магазині, а в магазині не знають назви. Це тільки знаю назви тих фуксій, які я виписувала. А ось у мене Наташа Сінтон. Дуже гарна фуксія. Це вже я її обрізала. Дуже гарні розові квітки на такі довгі тубочці ці. Ну, така вона вибаглива, ну щось я над нею прямо дихаю і не можу я з нею, вона мені ні разу у всій красі себе не показала. Не знаю, трошечки вроді би обдійшла, я їх була розвела, було в мене декілька штук, і всі пропали, оце лишилася одна. Чи вона боїться кліща дуже сильно. Я не знаю, що її не влаштовує. Я вже її багато раз пересаджувала. Може, вам чути, який йде дощ. Ну, фуксія гарна, я так хочу її зберегти дуже. Така красавиця, ця красота. Вона подібна, похожа на цю, але в неї довга оця тубочка. Це така трошки інша. Таке. Ось тут стою, хочу показати, які мені подарували хризантемки. Моя подруга купила мені ось такі хризантемки. Ось такі. Така. Дуже вона розцвіла дуже гарна, ось така хризантемка. І ця ще вона принесла її, мені купила, вона так трохи примнялася. Вона відійде мені, аби корінь зберігся. Так. Оце мені сваха моя подарувала, теж десь яку гарну. Таке ще в мене багато хризантем стоїть там на городі в горшках викопаних. І їх теж треба буде вносити у підвал. В общем, роботи ще в мене багато. Приймаю за. І ось дуже ще гарно мала б цвісти оця, скільки ще бубляхів багато пускала вона. І теж буду її обрізати. Квіточка дуже гарна, я вже пообрізала, то показати такі великі квітки. І тут ще стільки бубляхів попускала. Зараз теж буду її обрізати. Ось так я обрізала цю фуксію.
Такі обрізала гарні квітки. Дивіться, які гарні. Скільки бубляхів багато, десь так, ну ще воно трошки листя якесь там обірвати, щоб поменше тих шкідників уносити. Тепер я теж її оброблю. О, вже буду вносити, то попирскаю, бо почала пирскати, та й трохи у теплиці ці яди аж у горлі дере від них. Я їх потім отак. Потім ще весною ще я буду обрізати ще само собою. Поки місць так на зимовку.